І зараз ще одна цікава тема, тому що ви пам'ятаєте, що в Україні ну напевно з року в рік обіцяють знести так звані хрущовки і розселити їх мешканців у новобудовах, адже термін експлуатації багатьох таких будинків добігає кінця і далі жити там стає просто небезпечно. Як взагалі виникли ці хрущовки, та чому в СРСР так економили на житлі? Дивіться. Рік 1957 Радість новосілля охопила увесь радянський союз. В країні будівельний бум СРСР, небаченими темпами, відбудовувався після війни. Кожен третій будинок лежав у руїнах. Та житлова криза назріла в країні рад давно. У 30-х за покликом партії, мільйони селян переїжджали до міст, аби на заводах та фабриках втілити амбітні плани сталінської індустріалізації. Але житла усім не вистачало. Сирі бараки та комуналки доводилося ділити з кількома сім'ями. Відвід Юючи Францію, Микиті Хрущову припали до вподоби каркасні п'ятиповерхівки. Їх будували, аби розселити мігрантів після Другої світової війни. В СРСР вирішили скопіювати цей досвід. Проект довірили інженеру Віталію Лагутенко. До речі, діду соліста групи Мумітроль. Тому саме Лагутенківками в народі спочатку називали п'ятиповерхівки. Каркас у них був сталевий, а на будинку красувалося оздоблення. Хрущов визнав проект здалим, але відправив на доопрацювання. Вердикт простий: будувати слід швидше. І дешевше. Радянські керманичі припускали. Одному мешканцю квартири цілком вистачить і восьми квадратних метрів. Одну й ту ж кімнату радянський трудящий може використовувати і для обіду, і для роботи, а вночі ще й для сну. Балкони, підвали та сміттєпроводи – це зайва розкіш. Відмовитися слід і від ліфтів, адже це заощадить до 10% бюджету. Та й стелю не завадило б знизити на 20 сантиметрів то 250. Так і з'явився стандарт Хрущовки: 33 квадратних метри і прохідна Ральна кімната в кухонці на 6 квадратів. Сім'я обідає по черзі. Усе чутно, що робиться у сусідів. Взимку в бетонних коробках холодно, влітку гаряче. Але для мільйонів радянських трудящих після бараків та комуналок навіть такі умови проживання були за щастя. Тому в нові будинки заселялися весело і з піснями. Так, уже у перші 10 років будівельного буму 54 мільйони людей отримали ключі від квартир. А це чверть усього населення радянського союзу. Житлова криза позаду. Хрущовки, як конструктор, збирали на заводі. Все, що потрібно, скласти панелі докупи і можна святкувати новосілля. За вимогами на зведення п'ятиповерхівки з чотирма під'їздами відводили лише 45 днів. Але стаханівський рух та жага рекордів брали своє і в будівництві. Бригади працювали у три зміни, аби перевиконати план. Тому деякі хрущовки були готові вже за два тижні. Абсолютний рекорд встановили у Ленінграді. П'ять діб. З такими темпами роботи про якість об'єктів не варто існувати. Згадувати Хрущовки зводилися як тимчасове житло. Їх вік мав скласти не більше 25 років. Офіційний меседж радянського керівництва звучав так: ось зараз швиденько побудуємо невеликі будинки, ви в них трохи поживете. А у 80-х, коли настане комунізм, переселитись у просторі квартири зовсім іншої якості, та втілитись цим планам не судилось. А ось Хрущовки стоять і нині. Поступово термін їх експлуатації продовжили з 25 до 60 років. Та деякі з них свого віку не дожили і розсипались, як картковий будинок.